Колективу сучасного танцю «Асорті» Палацу культури Рівненської АЕС понад двадцять років. Шлях становлення, розвитку та успіху він пройшов під керівництвом професійної, талановитої та залюбленої у хореографію Олени Ісаєнко.
Палац культури я працюю з дві тисячі першого року. Спочатку у мене був просто гурток хореографічний, танцювальний, верніше. А потім вже нам дали звання, і ми вже стали колектив. І так ми і існуємо. З дві тисячі п'ятого року ми вже зразковий аматорський ансамбль танцю «Асорті».
На заняття гуртківці здебільшого опановують техніку сучасних танців у поєднанні із бальною хореографією. За роки існування колективу його керівник разом з вихованцями створили більше п'ятдесяти художніх постановок.
Ми їздимо ще на конкурси, ми їздимо на фестивалі. Діти люблять. Ще ми колись, це до війни, правда, до ковіда, ми їздили і в Париж їздили, ми їздили в Болгарію. Гарні емоції ми отримуємо від, від тих всіх поїздок.
Часто вихованці хореографічного гуртка демонструють свою майстерність та відточують вміння на українських сценах таких міст, як Рівне, Луцьк, Яремче, Львів, Івано-Франківськ. Такі поїздки – це завжди нові враження, позитивні емоції і бажання рухатися тільки вперед, кажуть юні танцівниці.
Ми приймали участь у Івано-Франківську, це були Галицькі фестини, і в, у Львові це було Декаденс.
Декаденс. Фестивалі були дуже цікаві, і ми зайняли е, виграшні місця перших, два перших місця за різні категорії.
Вдало виступити та показати високий результат виходить завдяки неймовірно потужній підтримці нашого керівника Олени Ісаєнко, розповідають дівчата.
Підтримує нас, вона може пожартувати, вона може е, просто сказати, що все буде добре, ми, у нас є великий шанс, ми хороший колектив.
Також, ну, нас готують дуже сильно кожне заняття. Ми проганяємо по декілька разів номера, які ми привозимо. А також нас підтримують морально, кажуть, що у нас все завжди виходить. І ми дуже сильний колектив, і ми можемо побороти всіх.
Креативний керівник, який генерує цікаві ідеї та бажання розвиватися у цьому виді мистецтва. Так про Олену Зіновіївну відгукуються її вихованці.
Олена Зіновіївна є професійний хореограф, яка вклала в нас душу і серце, і саме завдяки їй ми, так би мовити, полюбили танець не тільки як хобі, але як вид мистецтва.
Вона має якби свою строгість, свою відповідальність за нас. Тим самим вона хоче донести нашому місту, що ми є достойний колектив.
Незважаючи на те, що в нас якби сучасний стиль танців, Олена Зіновіївна заклала в нас як народний стиль, так і класику, контемп. І в нас є багато танців, і вони всі зовсім різні.
Олена Ісаєнко навчила танцювати та прищепила любов до цього мистецтва не одному поколінню жителів Вараша. Дехто з її випускників пов'язав своє життя з хореографією. Свого часу, каже керівник гуртка, я мала чудових вчителів, тож і сама прагнула бути хорошим наставником для своїх вихованців.
Діти з нетерпінням чекають занять, тренуються і вдома. «Асорті» – це згуртований колектив, де кожен – унікальна частинка великої сім'ї, зауважили дівчата.
Гурток сам дав великий нам досвід, е, дав дисципліну, це найголовніше. Е, Ми вивчили, що таке танець,
Ми навчились тут е, синхронно танцювати якісь рухи. М, Да.
відчувати один одного і розуміти, коли щось треба зробити, або щось допомогти, або якось підлаштуватися, щоб танець виглядав гармонійно. І рідні стали всі люди тут, і це реально як друга сім'я, в яку хочеться повертатися кожен день знову і знову.
Олена Ісаєнко каже, тішуся, що ось уже впродовж багатьох років прищеплюю дітям любов до цього мистецтва. Також навчаю цінувати українську культуру та її одвічні цінності, закладені в українських патріотичних хореографічних мотивах. Наші вихованці – це наше продовження, завдяки їм мистецтво танцю розвиватиметься.
Це мистецтво повинно жити, тому що це гарно, це красиво. І наших дітей видно всюди. Я бажаю, щоб всі діти розвивалися під мирним небом України, щоб закінчилася війна, і ми прийшли в наш палац культури всі разом з перемогою.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТ З Г Р С.